Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз питання для жінок, що особливого бачать у вас чоловіки, які якості їм подобаються, що їх приваблює до вас і для кого цей розклад. Для людини, яка любить насолоджуватися життям, але часто змінює, то буває в соціумі, спілкується з людьми, які їй приємно, можливо, говорить компліменти, отримує компліменти. І тут в якийсь момент відсторонюється від цих людей, тобто любить побути як в компанії, так і на самоті. Так, для кого цей розклад? Для людини, яка хоче перемагати, можливо, знаходитись або перемогти короля жезлового, це лев, овен, стрілець. Так, дуже швидка людина, швидко приймає рішення і дотримується їх. Або хоче перемоги якоїсь, і знаходиться ця жінка, наприклад, в чоловічих енергіях, я все сама і так далі. Хоча тут менший такий варіант. Тут, скоріше, змагання якесь іде з королем жезловим в якомусь питанні, можливо, заклалися на щось, і прояв людини буде. От людині подобається, як ви разом спілкуєтеся. Можливо, ви навіть товаришуєте. Ну, для такої людини цей розклад. Давайте, що особливого бачать у вас чоловіки? Що особливого бачать у вас чоловіки? Що ви емпатична, чуттєва, що ви розумієте їх, що ви не кидаєтеся емоціями, тобто вмієте ними керувати, не капризуєте, не виносите мозок. Так, людина, яка вміє і товаришувати, і співпрацювати, людина, яка не одиночка сама по собі. Так, але вмієте відстояти, характер у вас гарний. Вони розуміють, що з вами краще не вступати в змагання, адже коли треба, ви виходите з енергією цієї емпатичності і можете відстояти свої межі, нікого не підпускати того, кого ви не бажаєте підпускати до себе близько. Коли ви впораєтеся швидко, різко, вдумливо, але швидко вирішуєте питання за питанням. Тобто, якщо у вас виникають якісь перешкоди на шляху, ви по черзі з ними впораєтеся з легкістю. Що особливого бачать у вас чоловіки?
Що ви добре заробляєте, що ви самодостатня, що ви вмієте гарно відпочивати, можливо, танцюєте красиво, подобаєтесь ви людям. Так, наказувати вмієте людей, які зробили вам якусь неприємність, якусь нещирість. Так. Що особливого бачать вас чоловіки? Ну, що особливого? Для когось це чоловік дійсно ваш. А взагалі, як говорити, загальний все-таки розклад. Чоловіки сповнюються до вас емоціям. Ви от для них жінка така ніжна, тендітна, що хочеться її оберігати. От така, як мініатюрна, майже як дюймовочка. Жінка, яку варто завжди опікати, оберігати. І що особливого, ви шанс сповнитися емоціями, відчути себе чоловіком, який може все ж таки відчувати щось, якісь емоції, врівноважені, до речі, так само, як і у вас, і бачить у вас перспективу для себе на щасливе життя, на удачу, на успіх. Вони знають, що, будучи коло вас, у них буде налагоджено все. І справи в роботі все буде налагоджуватися. Ну, як сильна жінка за спиною, це завжди успіх у чоловіка. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.